Всім доброго дня. Я сьогодні знаходжуся в лісі. Сьогодні яке дванадцяте, здається, квітня. Е, я вийшов на гриби. До моє відеречко. І шукаю я грибочки. От, дивіться. Дати, що на камері я лучше побачив, ніж на очі. Аво. Бачите? Оці грибочки я збираю і потім будемо готувати. Оба. Вони дуже сильно натягують е, болото в цю свою ножку. І її треба чистити постійно. Може бути, він не в землі вже. Бачите, скільки він не в землі, а от, чекайте. Скільки він не в землі, а ножка як болото натягнула. І навіть от того так і залишається, бачите, болото. Я потім це почищу. Дивіться. Ось ще є. Опа. Оп. Ось такі грибочки я збираю. І ходжу далі. Вони дуже ховаються під листям. О, от дивіться, ще один грибочок. Зараз я ці покладу. Дивіться, бачите, скільки я вже назбирав. А, чекайте, я ось цей вроді би бачив. О, дивіться, біля нього ще один. Маленький. Бачите? Це, я не знаю, хто як їх називає, хто називає смойтражі, хто строчки. Ну це не строчки, строчки вони, здається, йдуть маленькі. Ось такого від розміру, але вони е, ну, такі як палка, виходить. Отакі о. А ці вони ростуть огромні. Так. От у того я теж був одного знайшов. А, вот. От я його знайшов. О, дивіться. Ще. Вот. <laughs> Під листям був взагалі. І раніше навіть і не бачив. Отак. Ці гриби, вони, по-перше, дуже смачні, а по-друге, вони дорогі. Ну, я, звісно, їх не на продаж, а для себе буду їсти.
От абсолютно всій моїй сім'ї е, ці грибочки дуже подобаються на смак. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, далі буде більше і цікавіше. До зустрічі!